Сьогодні ювілей президента України Петру Олексійовичу Порошенку виповнюється п'ятдесят років. Коли йому було двадцять, у вісімдесят п'ятому році минулого століття, якраз почалася золота епоха класичних ігор, які для нас вже сивий, але такий любимий мотлох. Тож ігронавти представляють рейтинг проєктів, у які майбутній гарант міг грати, коли йому було двадцять. Просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинається наш рейтинг з гри, у яку грали абсолютно усі у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Та й досі усі рубаються у неї. Головного героя давно перетворили на культ. Це Маріо, сантехнік за фахом та рятівник принцес за покликанням. А судячи із того, як завзято він розбиває цеглу, Маріо ще й ВДВшник у душі.
Що за хуйня?
Він розгрібає халепи та бореться із потворами. Тож проходження Маріо – необхідний курс підготовки президента. Та Super Mario все ж таки на третьому місці, адже він дуже схожий на президента іншої країни. Твою мужність беруть на пробу, твої навички тестують, твою витримку перевіряють у режимі максимального стресу, а за кожну поразку знущаються та насміхаються. Це Duck Hunt – культова гра тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, у якій ти, взявши до рук світловий пістолет, маєш поцілити у качку. Думаєш, це симулятор полювання? Ні, це симулятор ненависті до ось цієї паскудної шавки, яка сміється з кожного твого промаху. Гра стала настільки популярною, що фанати й досі знімають по ній короткометражки зі спецефектами. Коли Петру Олексійовичу було двадцять, Duck Hunt якраз вийшла, тож, ймовірно, він у неї грав. Та не факт, що він від неї зафанатів, адже зараз президент мисливством не захоплюється і навіть селфіки губки качечкою не робить, тому лише друге місце. Ну а ми рушаємо далі. І нарешті на першому місці нашої трійки та в серцях мільйонів ігронавтів гуркіт двигунів, сотні тонн броні та канонада вибухів у запеклому танковому протистоянні. Ні, мова не про World of Tanks, це ж нова гра. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому World of Tanks виглядали ось так і називалася Battle City, хоча усі називали її просто танчики. Її графіка була не такою деталізованою та без спецефектів.
Але адреналіну та тактичних маневрів у грі було не менше, ніж зараз. У свої двадцять Петро Порошенко скоріше за все рубався у Battle City, і йому вистачило. Тому тридцять років по тому він віддає перевагу мирному плану, а не танковому протистоянню. Тож нехай переможе мир, як Battle City перемагає сьогодні у трійці Ігронавта. тридцять років тому ігри були схожі на набір квадратиків, а сьогодні їх вже не відрізнити від дійсності. Окрім одного, коли вбиваєш іншого гравця у грі, ти не забираєш його життя у реальності. Сподіваємося, у світі буде більше президентів-геймерів, адже у іграх можна вирішити будь-які конфлікти. На що ще здатні ігри, дізнаєшся рівно за тиждень тут, у Ігронавтах, на Q T V. Дивись у наступній програмі, на чому пограти у Dark Souls, на клавіатурі, на джойстику чи на гітарі. Які божевільні прилади використовують геймери, щоб грати в ігри, і для чого вони це роблять, дізнаєшся у фокусі. Спочатку вони зробили реальну гру, потім відеогру, а потім їх сумістили.
Ви можете впливати на події у грі за допомогою фігурок у реальності.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями LEGO Dimensions. Та чи зробить тобі футболяче нова FIFA дві тисячі шістнадцять? Увага! Ігронавти розпочинають новий інтерактив. Увесь наступний тиждень ти впливатимеш на долю улюблених ігор.